Вітаємо вас, рідні хлопці і дівчата! Ми тут зібралися, щоб нагадати вам: ми українці!
Хочемо запитати вас, який сенс нам, як українцям, користуватися чужою мовою?
Збагачуючи та розвиваючи чужу культуру.
Коли ми можемо робити спокійно все те саме з солов'їною.
При тому всьому вона банально красивіша.
Не варто слухати всі казки по типу, що українська мова тільки для села, що я всю жизнь спілкуюсь російською і мені лінь перенавчатися, а саме більше дістає вираз «Какая разница?».
Досить думати, що наші люди або ж наша мова якісь не такі.
Давайте доведемо усьому світу та в першу чергу собі, навіть якщо ви знаходитесь тимчасово в окупації,
що наша мова, як мінімум, нічим не гірша за інші.
Тож давайте будемо дивитися українськомовний контент, щоб поширити його в усьому світі.
І ми всі, українські стрімери, саме для цього і існуємо.
Так що давайте познайомимось з вами поближче.
Усім привіт, друзі! Трішки про мій канал. Мій канал називається New Games U A. Ми на каналі проходимо зазвичай летсплейно ігри. Це можуть бути ігри старого формату, щось олдскульне. Також ми там проходимо нові ігри, нові релізи, які тільки виходять. Про стріми час від часу, я би сказав, зараз не так регулярно, але в цілому на каналі з'являються стріми по Warzone, по пі ю бі джі, по джі ті ей і так далі. В залежності від вашої підтримки, контент може змінюватись. Буду радий вас там всіх бачити. А зараз передаю слово наступному стрімеру.
Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, з вами М'ясник ЮА. Мене звати Роман, мені тридцять один рік. Стрімлю ігри World of Tanks, в Call of Duty Warzone і ще багато чого другого. Ось мій каналчик, на ньому дві тисячі шістсот тридцять підписників. Також викладаю постійно коротенькі шортс-відосики, приколи та нарізки зі стрімів. Е, ось моє відео, буду радий вас бачити на каналі. Заходьте, разом будемо розвивати і популяризувати українську мову та українськомовний контент. Також частенько готую, тому що ще й по освіті і також по призванню я являюсь кухарем. Все, буду радий всіх бачити. До зустрічі на просторах Ютуба. SlavaUkraini!
Вітаю вас, любі глядачі! Мене звати Ілля, я стрімлю на своєму ютуб каналі Illyshanchik. Там ми з вами можемо грати, в принципі, абсолютно різні ігри, незалежні від жанру чи тематики. Також варто зазначити, останнім часом я дуже сильно подався в музику, в принципі, через це і записується відео з гітарою в руках. У зв'язку з чим я планую знімати різні там гітарні туторіали чи кавери, а може якось взагалі, в принципі, запустити гітарний стрім.
Так вийшло, що я тут, походу, найбільший бомж по підписникам, так що якщо вам сподобається мій контент, можете там зайти, поставити якогось лайка, підписатись, ну вам не складно, мені приємно. Наш час, схоже, закінчився, так що я передаю слово наступному учаснику. Всім па-па, сподіваюсь, ми з вами ще зустрінемось і бажано у мене на каналі.
SlavaUkraini! Я Валентин. Я хочу розповісти про свій канал. Мій канал називається Бісеня. Я стрімлю в основному на Ютубі, тому не забувайте ставити вподобайки. Я був би дуже радий бачити саме вас у себе на стрімах. А наразі заглянь на мій канал. Я думаю, ти знайдеш ту саму гру, яку би хотів би подивитися або зіграти зі мною. І я також передаю слово.
Вітаю всіх глядачів на каналі Hyperion українською мовою. На каналі представлена тактика і стратегія, відображена в комп'ютерних іграх. Разом із вами згадаємо класичні ігри та познайомимося з новинками ігрової індустрії. І все це тільки українською. Обов'язково підтримуйте українське. Розвивайте український ютуб, адже за Україною майбутнє.
Всім привіт! Вас вітає автор каналу Bandershtat Gaming. Якщо вас цікавить україномовний контент по танкам і не тільки, ласкаво прошу до себе на канал.
Вашій увазі канал ігрового контенту СУРЖИК, і вас вітає автор цього каналу, мене звати Олександр. Якщо ви зацікавились ігровою індустрією, проходженням ігор, нарізками та іншими конштюками, ласкаво прошу приєднатись. Молодий перспективний канал, приправлений самою пікантною приправою українською мовою. Підтримайте українське, підтримайте наше.
Привіт! Вас вітає українська вітюберка Торі. Окрім проходження ігор українською, я частенько допомагаю перекладачам у тестуванні локалізаторів. Так, нещодавно нам разом з паном Дло вдалося українізувати славнозвісну гру Darkwood, а на даний момент на каналі проходяться новенька Soul Hackers два, старенький, але всіма обожнюваний Hollow Knight та візуальна новела «Коли плачуть цикади». Буду рада вас всіх бачити.
Доброго вечора, ми з України, а точніше з каналу Tommy Gun ігри українською. Ми граємо в найрізноманітніші ігри, починаючи зі свіжих новинок, завершуючи безсмертною класикою. Крім того, ми займаємося просуванням української мови в іграх, створюючи гайди з їхньої українізації, а нещодавно й самі створили українізатор. Тож чекаємо в гості. Слово наступному стрімеру.
Я незмінний ведучий Вокер з каналу Притулку Картографа. Якщо вам подобається постапокаліпсис, Сталкер, Fallout і так далі, рекомендую заглянути на вогник. А я передаю.
Ну що, друзі, всіх вітаю. SlavaUkraini! Героям слава! Хотів би трохи розповісти вам про свій канал.
Мене звати Мішаня, мені тридцять шість років. Я почав стрімити нещодавно і стрімлю, е, ну, по більшості виживалки. Ось, обожнюю DayZ. Е, ну, різноманітні ігри шукаю, е, щоб постримити. Тому заходьте, підписуйтесь, буду дуже радий всі, радий всіх бачити. Особливо.